Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні знову хочу вам показати капсулу часу від вчених Барбашоу Sushi Corporation Зубр ММА 250 I. Тільки перед тим, як його оглядати, хочу я вам перейти на недавню вам капсулу часу, яку я вам показував. Таку от. Іскра Профі ММА 280 також. І! Пам'ятаєте, да, цей апаратик? От буквально, наверное, десь, може, тиждень-два назад я вам його показував. Тобто у нас там 4 банки, 2 діодних моста, 8 транзисторів і 8 діодів. Тобто місто під 10, ну, 2 по дорозі десь загубилось, наверное, випало з контейнера. Ну, от, а 8 залишилось. І саме головне, що тут стоїть шунтик у нас. Жирний силовий транс. Тобто там стоїть два вентилятора, один стоїть тут, другий тут, вони зустрічно дують. Ну, не знаю, наскільки це грамотно, то що це ж повітряні потоки, вони тут зіштовхуються, і тут бокова оця дирочка. На мій погляд, не дуже грамотна реалізація. Ну, як зробили, так зробили. Реалізований цей апарат був на SG3525. Ну, тут стоїть КА3525, ну, це аналог. Тобто тут управа оця, вона позаимствована з мосфетної трьохетажки, тобто один в один. Тільки то, що тут сила, виходить, вже була у нас на IGBT. В цьому апаратику стояв дросельок отакий от невеличкий. Ну як невеличкий, він такий десь, знаєте, десь сантиметрів 12 був, так що по сучасним меркам це просто вже жирнючий дросель був. Ось ці діодики, оце 92-гі діоди стояли тут. Транзистори RJ 60F5, вони були в таких корпусах, це заводські транзистори. В той час дуже схожий на цей апарат був Зубр ММА 280 I. От він був дуже схожий на нашого, прямо от один в один по корпусу. Тобто такий самий, тільки 280. Ну, давайте з вами розглянемо, що у нас тут на 280. Тобто так, наче той же самий жир, да? Тобто такі ж великі радіатори, також два вентилятора. Але у нас тут дросель превратився вже у нас в дросельну перемичку. Вот. У нас транс, наверное, ну, почти раза в два вже худіше став. Один діодний місток десь загубився.
Блочок живлення у нас такий, як на іскрі був. А от уже управа тут це субмодульок. Це вже вони позаїмствували з так званої IGBT трьохетажки. У C3846 шимка. Такий субмодульок один в один. І, в принципі, якщо отак от взяти, вон, то фактично все вони сюди і перенесли. Бачимо, да? Масивні радіатори, от щоб ти вниз не вперту. Ні, хай висить, щоб гепнулось, подривались дорожки і стрільнули транзистори. А що там? Тут ми бачимо місто, да? Під 8 транзисторів, а стоїть скільки? Стоїть 2. Отак от. Так де ж тут 280? Непонятно. Діодиків у нас тут 6 штук. Вон тут, можливо, планувалось 8, ну, десь 2 загубилось. Що тут, знаєте, що мені тут не подобається в цьому апаратику? Ми, окрім того, що у нас дросель превратився в дросельну пластиночку, у нас же ж уже й пропав шунт. От так от видно, що там дроселя там нема. Тобто це у нас як будто би слабша версія. Ну, що ми тут бачимо? Один вентилятор, зробили нам тут таку трубу. Оця ж дирка, вона ж як була, так і є. Корпус то взяли оцей ось. А якщо б оцю трубу не зробили, бо оці б радіатори б обдувались би, а ці вже ні. Тому прийшлось зробити оцю трубу. Оця ділянка така сама, як і на 280-му, то також цей субмодульок, але блок живлення вже позаїмствували з того самого, з цієї IGBT трьохетажки, оцієї от. Вже такий самий блок живлення зробили. Тут у нас стоїть 4 банки. Хоча я вам скажу, що були версії, ще одна банка губилась іноді. От тут. Так, тут вони з завода. Так, а підождіть, ля. Ні, наверное, ви знаєте, наверное, вона тут губилась, тому що дивіться, отут у нас ножки коротенькі, тобто вони зрізані і запаяні, а оце этот самий, тобто цілком можливо, що це їх хтось уже сюди запаяв. То що я чітко пам'ятаю, що от в цих апаратах одна баночка губилась. Радіатори ми бачимо, да, що вони тут трохи іншого форм-фактора. Трансик такий вже маленький, як от уже в цій версії. І вони інакше закріпили транзистори і діоди. Тобто вони їх там загнули. Отак от. Чик-чик. От. Тут у нас 6 діодів і 4 транзистора. Топологія міст. Тобто вони і радіатори взяли з IGBT трьохетажки, просто їх розвернули. А, ну тут, да, тут бачимо, да, це у нас дроселіруюча перемичка. Тут як же ж без цього. І ще тут є ключовий момент. По тим рокам це просто була революційна технологія. Навіть вона не снилась навіть Іскрі Профі.
У Іскри Профі був отакий тумблерок. ММА TIF. Ну, у неї там все примітивно було. Ось, бачите, розйом. Ось. Він йшов там на платку, на платки і підключалось і цей тумблерок, і регулятор, і діодики. От. Ці ж пішли далі. Тут же ж у нас, виходить, вже Bluetooth технології. Бачимо, да? У нас тут 6 антенн, і вже кнопочка спілкується з платою по Bluetooth каналу. Отак от. На ті роки, це ж десь 11-10 рік, тобто людям вообще взагалі було невідомо. Люди відкривають, о, так тут же ж кнопка відключена, вона ж не працює. Тобто вони не знали, що є такі технології, а от бачите, тоді вже були. Ну так от. Тепер по несправності. В общем, там щось дядько такого понарозказував, що щось він там працював, цей апарат, щось недовго, потім він здох, його якомусь дядькові дали. Він там щось робив, робив, він після того дядька там один електрод спалив і знову стрільнув. Ну, тобто, якщо б дядько щось горбатого наліпив би, воно б стрільнуло б зразу. От, а так, що воно ще один електрод спалило, це вже ж досягнення. Там ще у дядька, що там ще якийсь там брат розуміється на електроніці, в общем, там, я вже не знаю, то ли сам дядько, то ли брат сюди вже лазили щось там, ну щось у них тут. То ли вони в своїх силах не впевнені, то ли ще щось. Ну, в общем, як ми бачимо, транзистори вони випаять, випаяли, а от далі вони вже щось рухатись побоялись. Беремося. Давайте глянемо, що ж у них тут за транзистори. Бо щось воно так дуже красочно погоріло. Я давно вже такого не бачив. Обично знаєте, як транзистори дохнуть? Пінь! І все. Тобто нема такого, знаєте, як там якісь новорічні салюти. Ні, тут воно скромно все було. От, а тут прямо дивіться, прямо вона ж тут кришку зірвало, тут он дирка прогоріла. Ага, тобто оце 4 транзистори однієї марки, а це один якийсь тут в нагрузку кинули. Це RJH 60F5, оце його другий корпус. Тобто це заводський транзистор. Тобто цілком можливо, що це тут з завода стояли. От. А оце ось, оце досить цікаві транзистори. Дивіться, аж ножки пообгоряли. Що ми тут бачимо? Це наш улюблений наждачок. І всіми любима китайська помойка. Давайте я вам прямо лупу візьму, щоб ви полюбувалися цією красотою. Якийсь транзистор.
Збитий наждачком. О, бачимо, да, подряпання наждачка. Потім оце наводимо глянець і пишемо FGH H60N60. Ти прикинь. І хватило аж на один електрод. І я більше чим впевнений, що тут, мабуть, і ножки нарощені. Ого, ну як же ж без цього, дивіться. Воно ж, коли ножки нарощуєш, воно тут товстіше становиться, бачите? І воно ж буде палівно. Треба ще потім ото наждачком оце шугануть. Бачите, так, так трошки так. Жить, жить. От дивіться. От, бачите? Красавчик. Ну і на що ж ти оце сміття береш? Ну от я не знаю. Мені от, знаєте, мені от, не знаю, я тут знайду чи ні. Наверно, вже повикидав все. Мені тут колеги прислали транзистори. Та ні, це не він, вже, наверно, всі викинув. Та штук 20, наверно, прислали на пробу. Там і от ми беремо, там от нормально воно працює. Не вірите, воно у мене все повзривалось, ще прямо на тестах. З того смітника. Блін, ну нема вам що показати. От. Як якийсь там IGBT тошибовський. Я от берем, робить, ну не знаю, я ж кажу, благо, що воно у мене все повзривалось, що я, знаєте, хоч людям не одіслав. Ну, а так, конечно, ну, по сучасним меркам, да, ну, блін, ну це все одно жир. Тобто навіть з цими, знаєте, всякими урізаннями, з економіями. Кабельок, дивіться, тут у нас 2,5 квадрата. Ну, а тут красота. Дивіться, як тут воно горіло. Навіть оцю трубу, повітряний коридор там підпалило. Причому, це ж не просто там кришки позривало. Дивіться, воно кришку зриває, іде дуга в елемент, випалює елемент, прямо аж наш ножки вигорівши. Що вони з цієї сторони поотпадали. Я думав, то воно випаяно, оце ось, бачите? А воно просто отпало. Тут он так само дуга сюди била он. Тут цілком можливо жахнуть могли б і нормальні транзистори. Навіть якщо б ти тут весь драйвер пересипав, там би ланцюги керування всі проревізірував. Чого? <clears throat> Дивимося. Міняєш ти транзистори. Випаяв, дирочки прочистив, нові вставив, запаяв. Де ти їх запаяв? Тут. Включив, щось якось працює, отдав. Так? Так. А де у тебе дорожки? Тільки з цієї сторони. Или все ж таки є щось ще й тут?
Евріка, тут же ж у нас є дорожки. Ти тут щось паяв? Ні, ти тут нічого не паяв. Там пістони стоять, через них іде напруга. Є у тебе там пістон? Нема. Є там тріщина? Нема. Ти знаєш? Ні, я також не знаю. Тому що треба робити? Треба пропаювати як з цієї сторони, так і з цієї. Як це взагалі бачу я? Тобто ми, понятно, да, ревізуємо драйвера, там дивимося, що у нас там по ланцюгам керування, все це приводимо в порядок, беремо транзистори, прикручуємо на радіатор їх, формуємо ножки, вставляємо в плату, прикручуємо к платі, откусуємо лишнє, пропаюємо. Потім откручуємо транзистори, откручуємо радіатор, знімаємо радіатор. Пропаюємо з цієї сторони все нормально. Вимиваємо, вичищаємо, мажемо транзистори термопастою і тільки потім уже капітально все затягуємо. Отак воно буде в тебе нормально працювати, не інакше. Поставив болтики длінші, бо оці рідні щось вони взагалі короткі. Так, буквально там 2-3 витка і все. Тут же ж треба притягнути так, знаєте, щоб аж-аж. Це прям геніально. В тоненькому ребру нарізати різьбу і закрутити туди болт. В общем, зірвалась та різьба. Зараз якось тут знизу гаєчку підложу. І це вже повинно держати. Перший, другий, третій, четвертий. Перший тест робимо на баласті, режим ММА. 24 вольта, десь 20 ампер у нас мінімум. Ставимо отметочку 50. 24 вольта, тут у нас 40 ампер. Ставимо отметочку 80. 24 вольта, ну, десь 60 ампер. Ставимо отметочку 115. 26 вольт, 100 ампер. Ставимо отметочку 150. 24 вольта, ну десь 130 ампер. Ставимо отметочку 200. 26 вольт, 150 ампер. Ставим максимум. 24 вольта, 160, ну почти 170. Так, що ми ще? Попробуємо його замкнути. Тут антизаліпа нема. Просто ограничение на 30, 230 ампер. Так. Ну, понятно, что если мы поставим десь отак, вот тут ограничение буде меньше. Тут у нас 200 ампер. 80. Ну, тут 100, ну, 120 там. Так, давайте десь отут от поставимо і поваримо електродиком троєчкою.
Так, поставим отметочку 150. Есть. Так, ставим максимум и электродик четверочка. Ух. Красавчик апаратець повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.